Дуже поверхневий перегляд заголовків у ЗМІ та постів у соцмережах дає уявлення, що найяскравіші теми останніх, ні, не так, крайніх днів – це Трамп, це Тигран Кеосаян, це поява Миколи Котлетовича Шніцельсона в Раді і це чомусь погода на завтра. Причому я зараз навів приблизно рівні за ступенем зацікавленості запити у Google. Збільшення швидкості приземлення шахедів після їх потрапляння в небо України не цікавить нікого. Продовження підготовки росіян до масованої ракетної атаки не цікавить нікого. І навіть феєричне шоу на нафтобазі в Енгельсі, де четверту чи вже п'яту добу триває підготовка до капітуляції росіяні, майже не обговорюється. Стан справ на фронті не цікавить нікого. Можливості заробітку в Україні не цікавлять нікого. В принципі, ось це нудне створення робочих місць, зростання В В П, зростання особистого добробуту, зростання зарплати пенсії, взагалі зростання доходів простого українця не цікавлять нікого. Мабуть, після того, як ми зрозуміємо, що в голові у Трампа і за якою ціною піде квадратний кілометр Гренландії, у світі все проясниться і всі проблеми геть зникнуть. Нам усім залишиться тільки потягувати пиво і їсти смачні пиріженки. Я нічого не переплутав? Доброго здоров'ячка, хунтою хунтубери, ми з України. Відкриваю волонтерський куточок, поки не заліз в самі нетрі. Минулого тижня в нас трапилася знакова подія. Ми здали звіт у податкову, і нам розблокували виведення донатів із Wayforpay. А там накопичилося. На скрінах покажу все фоном, там накопичилося порядно. Ці суми дозволили нам зробити відразу багато. Так, хунтубери, Гетьманцев не спить. У нього навіть уві сні руки судомно стискаються, ніби продовжуючи обскубувати гусей. Тому без звіту в податкову волонтерські організації вважаються кокорупціонерами і відмивачами грошей. Ви не знали? Але в нас усе чисто, хоча не без нервів, заспокійливого і смішного. Ну, наприклад, діду, що це за чек по яблуках за тебе? Хто ж його душу знає? Так тут пристойна сума. Ну, значить, і яблука були пристойні. Загалом, якщо б у звіті знайшли дірки, то Гетьманцев би вважав, що раз дід їжак, то всі яблука для передка він понадкушував, перш ніж віддати бійцям, бо самостійно стільки яблук навіть найголодніший їжак не здатен з'їсти. А іншої логіки подій вони там у себе в міністерстві шипачів не визнають, судять по собі, звісно. Загалом на всі зібрані і виведені гроші ми погуляли так. Розрахувалися з боргом за мавіками, купили п'ять штук еф пі вішек, купили два старлінки, купили, підшаманили і днями віддамо червону мафинку, купили і віддали причіп, шість штук телескопічних щогл, мішки для укріпів, каністри хлопцям.
Доброго ранку. Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і ми, як завжди, дякуємо нашому побратиму діду за надану допомогу. Він передав мішки, передав буржуйки, передав утеплювач, передав скоби. Братику, дуже тобі дякуємо. Ще передав ти нам каністри, але каністри вже пішли всі в роботу. Також поляки, наші щирі друзі, то нам передали ще одну маскувальну таку білу цікаву сіточку. Теж їм дуже щиро дякуємо за це.
Братику, дуже тобі дякуємо. Дякуємо те, що ти є. Дякуємо тобі те, що ти нам допомагаєш. Слава Україні!
Діду відмістку намотив у музей трофейні, але в пристойному стані Орлан і Залу, обидва приземлені вашими ребами, тобто ребами, купленими за ваші донати. Музею, до речі, наполегливо пропонують евакуюватися з Павлограда. Якщо вам це про щось говорить, то майте на увазі. Дід відмовляється на відріз, теж враховуйте. На захоплених шахтах, якщо не чули, нова влада вже розпочала видобуток корисних копалин. Ось прямо тільки злегка затихла арта, одразу ж і приступили. Вони вже видобувають і вивозять нашу з вами руду і вугілля. Завершуючи волонтерський куточок, якщо ви думали, що тільки діду і Пенсу дякують, то ні, дід теж таке вміє.
Доброго дня, наші незламні щирі українці. Сьогодні ми хочемо подякувати Православній церкві міста Павлоград за допомогу у ремонті автівки, яка вивозить наших захисників. Щиро вдячні, слава Україні!
Героям слава!
Я не можу втриматися від того, щоб не пожартувати над тим, що відбувається, але тільки зовсім трохи. Ставитися до всього цього занадто серйозно теж ніяких сил уже немає. Дональд Трамп, схоже, вирішив, що світ – це його особистий парк розваг, і він тепер узяв на себе роль головного управителя атракціонами. Він оголосив, що не проти використовувати військові сили для того, щоб зробити Гренландію і Панамський канал частиною своєї колекції земель американських. На запитання, чи готовий він пообіцяти, що не застосовуватиме військові або економічні методи примусу для контролю над островом і каналом, Трамп відповів із лукавою усмішкою щось на кшталт: «Ні. А чому би ні? Ми ж можемо влаштувати там щось на кшталт літнього табору для американських президентів». Президент Панами Хосе Рауль Муліно, почувши таке, ледь не проковтнув свій уже неабияк пожуваний картуз. Він рішуче відкинув заяви Трампа про можливе відновлення контролю США над Панамським каналом, заявивши, це наше, як і наші пляжі, джунглі та навіть москіти. Ми не віддамо жоден квадратний метр, навіть якщо Трамп запропонує нам побудувати стіну навколо всього каналу. Муліно наголосив, що суверенітет Панами над каналом не обговорюється хіба що під час карнавалу, коли однаково ніхто не слухає, і тільки з крокодилами, яким байдуже що і кого слухати. Але амбіції Трампа на цьому не зупинилися. Коли його запитали, чи готовий він застосувати військові методи для того, щоб зробити Канаду п'ятдесят першим штатом США, він не зніяковів ані трохи і тут же продовжив фантазувати, видавши приблизно таке. Військові? О, ні, занадто багато снігу. Але економічні методи? Ми можемо запропонувати їм безкоштовний кленовий сироп в обмін на лояльність. У відповідь канадські політики заявили, що відключать електрику в штатах Вашингтон, Орегон і Каліфорнії, зауваживши, нехай тоді Трамп вчиться варити каву на багатті.
Ще не вступивши на посаду, Трамп розмістив у своїй соцмережі карту Північної Америки під американським прапором, ніби кажучи: «Ось це моє, як і моя нова колекція гольф-клубів». Він показує, що готовий діяти з позиції грубої сили, втручаючись у справи інших країн, погрожуючи не тільки своїм суперникам, а й найвідданішим союзникам. Політичні оглядачі по всьому світу потирають руки від передчуття нових шоу, на яких вони зможуть знімати свій контент місяцями, додаючи дедалі більше нових і нових подробиць. З Трампом на міжнародній арені завжди буде весело. Може, він запропонує Росії обміняти Аляску на нову колекцію матрьошок, або запропонує Європі будувати стіну навколо всього континенту, щоб захиститися від американських політиків. Інтернет-коментатори не залишилися осторонь, заполонивши мережу мемами про те, як Трамп збирається роздавати зірки на голлівудській алеї слави за кожен захоплений шматочок землі. А блогери вже почали збирати гроші на фонд захисту Гренландії та Панами від американського експансіонізму, пропонуючи в обмін на пожертви віртуальні акції власності на ці землі. Таким чином, нова ера в міжнародній політиці обіцяє бути не лише напруженою, а й надзвичайно кумедною, адже хто знає, що ще придумає Трамп, аби додати собі слави та розширити свою імперію за рахунок сусідів. Між тим, здається, український президент має неабиякий вплив на нового американського президента, і гасла «хоч поржом та зробимо їх разом» мають усі шанси стати міжнародними брендами. З урахуванням того, що права на ці гасла без жодних сумнівів давно і міцно належать подружжю Зеленських, можна тільки порадіти за їхні банківські рахунки. Ніякі роялті від прокату сватів по руське ТВ і поруч не валялися. Світять великі бабки, насправді пристойні. Що не кажи, у стендапах Трампа є певна логіка. Повз Гренландію дуже зручно проводити російські підводні човни. А Панамським каналом проходить така кількість товарів з Китаю, що наступним президентом Америки може запросто стати якийсь продавець з Аліекспрес, якщо, звісно, в його виборчу кампанію вкладеться якийсь тамошній китайський Ілон Маск. Взагалі, звичайно, тиждень був цікавий. Для затравки президент Азербайджану Ільхам Алієв назвав Вірменію фашистською державою і недвозначно пригрозив розправою. Вірменський лідер Нікол Пашинян розгорнуто відповів: це провокація, від мене очікують відповіді «сам такий», але цього не буде. Вірменія зосередиться на підготовці мирного договору і демаркації кордону. На слуху залишається історія зі збитим Росією азербайджанським літаком. Алієв вимагає вибачень і покарання винних, російська тіломаса обурюється, один із російських громадських діячів третього ешелону обізвав Алієва скривдженим небратом і зовсім нехорошим словом, що широко розійшлося в мережі, бо відповідало настрою дорогих росіян. Якщо громадського діяча показово не покарають, це означатиме демонстрацію справжнього ставлення до Алієва з боку російських вождів, що Алієв чудово зрозуміє і навряд чи пробачить.
На відміну від Пашиняна, президент Мексики Клаудія Шейнбаум дзеркально відповіла Трампу в дусі: «Ми тебе самого зараз перейменуємо». Різниця в тому, що у Пашиняна ходів немає, Ірану зараз не до нього, Франція далеко, на Сирію Ліван важелів би вистачило, тому він змушений демонструвати стратегічне терпіння. А з Мексикою навіть Штатам доведеться повозитися. Можна загрузнути без видимих результатів, тому тут може бути цікаве продовження. Що стосується Канади, Панами і Гренландії, маса коментарів, але частину важливого не сказали. дві тисячі двадцять перший рік. Наприкінці року українська сторона голосом через рота на зустрічах і чорним по білому в статтях зверталася до західних товаришів. Росія загрожує не Україні. Росія атакує набір ідей, на якому стоїть світовий порядок і вільний світ. Суверенітет, територіальна цілісність, свобода навігації, свобода слова і так далі. Якщо Росію не вгамувати, вона все поламає і такий підхід стане нормою. Не вгамували. Що тепер робить товариш Трамп? І чому в Р Ф вкрай неоднозначно відреагували на його заяви? Найтупіші почали вихваляти, а ті, хто розумніші, здригнулися. Трамп відкритим текстом говорить: у гру зі стрясання підвалин можна грати удвох. Тільки давайте по-дорослому. Що таке Данія? Вона ж Гренландія, вона ж Фарери. Це блокада Балтики і всіх північних маршрутів для російсько-китайського трафіку. Данія може заткнути тупо все, якщо отримає пропозицію, від якої не зможе відмовитися. Зараз коментарі Данії виглядають злегка по-вірменськи, що можна їх запідозрити в узгодженій грі з Вашингтоном, хоча це, звісно, не так. Навіщо Маск просаджує Британію? Щоб Британія не смикалася і не надумала створювати видимість, що є якась альтернативна думка. Залишається Євросоюз, який щось пробурмотів по-французьки в бік Трампа, але в Є С теж досвідчені дядьки із тітками сидять, готуються скористатися моментом. Вони вже закинули думку, що Європа може взяти на озброєння румунський прецедент. Насправді це продовження молдовського прецеденту. Якщо на виборах перемагає той, хто тобі не подобається, вибори скасовують під приводом зовнішнього втручання або спочатку не пускають у перегони. Якщо Брюссель схвалить або навіть просто не заважатиме такому підходу, то інвестиції росіянців і зусилля американців із форматування політичного поля можуть втратити в ефективності. З огляду на логіку геополітичного хуліганства удвох, я зовсім не здивуюся, якщо росіянці раптом відчують, що хакери бувають не тільки прокремлівські та китайські. Москва і Пітер – просунуті сучасні міста, там багато чого можна відключити, володіючи ресурсом, якого в Україні немає. Також раптово може зламатися пара турбін, які Росія вже не вміє виробляти, або криголами почнуть тонути, а також комплектуючі до них. Всяко може бути.
Ну і панамський привіт Китаю – це частина пазла «ескалація для деескалації». Тому варто ще раз повторити. Потрібно фокусуватися на пріоритетах. Нанесення шкоди Росії, внутрішня єдність, попередження мракобісся у всіх сферах, тоді ми ще подивимося, хто переживе шторм і з чим із нього вийде. Але що ж ми бачимо в нашому політикумі замість цього? А бачимо ми порятунок труби Коломойського. Як і варто було чекати, гарна вистава «Україна припиняє транзит російського газу» обернулася суцільним пшиком, бо коли розібралися в деталях, виявилося, що насправді все виглядає так. Отут зупиняємо, а отут не будемо. Не закінчився ще попкорн? Отже, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що зупинка транзиту нафти нафтопроводом «Дружба» буде порушенням Україною договору до енергетичної хартії та угоди про асоціацію з Є С. Прем'єр повідомив, що зупинка транзиту нафти призведе до штрафів України після міжнародного арбітражу. Для тих, хто не зрозумів, так-так, Україна досі здійснює транзит російської нафти до Європи. Так, після Бучі, Бородянки та Вугледару. Заява Шмигаля була відповіддю на ініціативу депутатів Європейської солідарності прийняти закон про заборону транзиту нафти під час воєнного стану. І не слугам народу дорікати цим партії Порошенка, бо саме нинішні поплічники Зеленського свого часу виносили мозок Порошенкові за закупівлю вугілля. Так, прибічникам Порошенка не подобається, що в той час, коли Харків і Запоріжжя розносять кабами, зе-влада допомагає Москві перекачувати гази, заробляти на шахеди, які потім падають на домівки і голови українців. Хіба не цього свого часу хотіли Лещенко та Богуцька? Звісно, ситуація склалася неприваблива, м'яко скажемо. Зелена влада кілька тижнів урочисто горлала про те, як вона нарешті зупинила транзит газу з Росією. Але спершу виявилося, що зупинили вони транзит, бо стік термін контракту, укладеного за президента Зеленського. А тепер з'ясовується, що транзит газу зелені спинили після того, вибачте за подробицю, кілька тижнів не просихали турецькі газовики, їм на пустому місці подарували неймовірне бабло за транзит. А транзит нафти зупиняти нізя. Тобто є всі підстави вважати, що і транзит газу зупинили не зелені, а Європа, бо та сама Польща відмовилася від закупівель російського газу. Негарненько виглядає, правда? Звісно ж, зразу в мережу вибігли різноманітні експерти різної міри зеленості і почали волати: Порошенко вимагає зупинки транзиту нафти, а от труба Медведчука... Я розумію, що казочка про трубу Медведчука, а як ви ще назвете байку, до якої протягом шести років не знайшли жодного доказу? Це любима казка ОПУ, але, їй-богу, даремно вони її згадали. Бо тут от яка історія сталася.
Збудований за ес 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 ер нафтопровід «Дружба» має дві гілки – північну і південну. Північна через Білорусію наразі не працює, а от південна через Україну нафту качає, бо Угорщина, Чехія та Словаччина вигризли собі дозвіл на імпорт. Але це не все. Справа в тому, що ще транзит російських нафтопродуктів, дизельного палива, здійснюється через нафтогін Самара-Західний напрямок. Що це таке? А це та сама труба Медведчука, казочку про яку зелена влада пригадує з приводу і без нього. Трубу Медведчука спочатку через суд повернули у власність держави, а потім передали компанії «Укртранснафта». Дзеркало тижня ще у двадцять першому році писало, що передати трубу «Укртранснафті» означає подарувати доходи від неї Ігорю Коломойському. Так-так, тому самому Коломойському, чий телеканал зробив Зеленського президентом, який зараз сидить, за офіційною версією, правда, до сих пір лише в СІЗО. Зверніть увагу, телеканал сидячого Коломойського зе команду вихваляє, мов рідного батька. І от тепер оцініть глибину глибин. Влада руками співає про дотичність Порошенка до труби Медведчука, яка була в державній власності, але повернулась до справжнього хазяїна. І от зараз той самий Порошенко закликає владу трубу Медведчука зупинити. А влада каже, що нізя, бо Європа буде проти. Цукерки, трусики, відосики. Влада навпаки докладає зусиль, аби труба Медведчука приносила Москві доход у мільярди доларів. І як влада це пояснює? А так. От ваш Порошенко, труба Медведчука. Даремно влада зачепила тему газового транзиту і труби Медведчука. Ой, даремно, бо труба Коломойського не єдине, про що можна згадати. Я просто поцікавлюся, а як там поживає аміакопровід Тольятті-Одеса? Працює? Качає? Москву збагачує? Чи кого він зараз збагачує? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!